Комбінована російська атака по Україні. Загарбники вдарили ракетами, дронами, балістикою, аеробалістикою. Під прицілом ворога опинилися міста і села. На Черкащині та Прикарпатті поранені люди. На Полтавщині є влучання. На Запоріжжі постраждала дитина. Про ще одну ніч терору розкажемо далі у відео. Підписуйтеся на канал Сейчас і рушаємо. У ніч із двадцять восьмого на двадцять дев'яте червня Росія влаштувала одну з наймасованіших атак останніх місяців. По Україні окупанти запустили калібри з моря, ракети Х сто один зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять Е М С, аеробалістичні кинджали та балістичні ракети із наземних комплексів, а ще сотні дронів камікадзе «Шахед». Моніторингові ресурси підрахували, йдеться про понад чотириста п'ятдесят дронів і сорок ракет лише за одну ніч. Під прицілом ворога опинилися одразу кілька областей – Львівська, Полтавська, Черкаська, а також Миколаївщина і Запоріжжя. Почнемо із Львівщини. Тут ворог застосував бойові безпілотники та крилаті ракети. Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький зазначив, що, на щастя, обійшлося без загиблих та поранених. Окупанти били по критичній інфраструктурі нашої області, наголосив він. Є наслідки на Черкащині. Тут ракетно-дронова атака вдарила по місту Сміла. Голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець повідомив, що поранення отримали шестеро людей, серед них дитина. Людям надають необхідну допомогу. За попередніми даними, пошкоджено три дев'ятиповерхівки. Суттєво зруйнований також місцевий коледж Національного університету харчових технологій. У Івано-Франківській області уламки збитих ворожих цілей впали на території приватних садиб. Голова обласної адміністрації Світлана Онищук підкреслила, що ця ніч ще раз довела – ворог діє підступно і не має жодної моралі. У селі Васючин пошкоджено вікна будівлі церкви Покрови Пресвятої Богородиці У Г К Ц та частково дерев'яну дзвіницю. У селі Нараївка травмовано жінку. Її госпіталізовано до медичного закладу, пошкоджено житловий будинок. Найголовніше – обійшлося без загиблих. Миколаївщина пережила одразу два удари за ніч. Приблизно о першій тридцять ворог застосував балістичну ракету. А близько другої п'ятдесят шість запустив по місту кілька груп дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять один» та «Шахед сто тридцять шість». Голова обласної військової адміністрації Віталій Кім зазначив, що під удар потрапив об'єкт інфраструктури, на якому спалахнула пожежа. Її швидко загасили рятувальники, але пошкоджень зазнали складські приміщення. Постраждалих, на щастя, немає. Запорізька область стала однією з цілей противника. Голова О В А Іван Федоров повідомив, що протягом доби окупанти здійснили триста дев'яносто п'ять атак по тринадцяти населених пунктах. Постраждала шістнадцятирічна дівчина. Один із ударів прийшовся безпосередньо на Запоріжжя. За словами Федорова, протягом дня надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На Полтавщині також фіксували наслідки після удару загарбників. Голова області Володимир Когут зазначив, що більшість засобів ураження знищила протиповітряна оборона. Проте у Кременчуцькому районі триває ліквідація наслідків влучання, а в Полтавському уламки спричинили пожежу на території одного з підприємств і пошкодили прибудову житлового будинку. На щастя, про постраждалих інформації немає.
Внаслідок технологічного порушення без світла залишилися тисяча шістсот чотирнадцять побутових та п'ятдесят вісім юридичних споживачів у вісімнадцяти населених пунктах Лохвицької та Великобагачанської громад. Український телеграм-канал «Миколаївський Ваньок» зазначає, що після ворожого обстрілу є відчутні втрати. Обстріл був, чесно кажучи, паршивий, є відчутні втрати, які я навіть не знаю, як коментувати. Паралельно через масовану російську атаку по Україні Польща піднімала у повітря свої винищувачі, а один з російських дронів узагалі пролетів через територію Молдови у напрямку Румунії. Жахливі новини. У ніч на двадцять дев'яте червня під час відбиття масованої атаки Росії загинув льотчик першого класу підполковник Максим Устименко. Він був пілотом винищувача еф шістнадцять, народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Повітряні сили Збройних сил України розповіли, що цієї ночі Максим застосував увесь комплекс бортового озброєння і знищив сім повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим Устименко зробив усе можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватись не встиг. Загинув як герой, зазначили у командуванні. Максим Устименко навчався в одній групі разом із відомим льотчиком Андрієм Джусом Пильщиковим, який загинув два роки тому. Мати Джуса, Лілія Авер'янова, опублікувала фото Устименка і назвала його хлопцем зі сталі, який завжди прагнув бути найкращим. Відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що доручив з'ясувати всі обставини загибелі українського пілота. Далі процитую главу держави. Майже всю ніч в Україні лунала тривога. У нашому небі було чотириста сімдесят сім дронів і шістдесят ракет різних типів. Били русські по всьому, що забезпечує життя. Є влучання й по житловому будинку в Смілі. Поранена дитина. На жаль, відбиваючи атаку, загинув наш пілот еф шістнадцять Максим Устименко. Мої співчуття родині та побратимам. Військовий експерт Василь Пехньо звертає увагу на те, що Україні необхідно для протидії дронам розвивати малу авіацію. Він пояснив, що коли льотчики еф шістнадцять вистрілюють всі ракети, вони переходять до застосування гармат, а збивати шахед, який летить двісті кілометрів на годину, з винищувача, швидкість якого у десять разів вища, це дуже небезпечно. Часто льотчики після збиття дрона гарматою влітають в осколкову хмару. Я не знаю, що саме сталося сьогодні вночі, але розумію, чому нам потрібна мала авіація для відбиття дронових атак. У ніч на двадцять дев'яте червня Росія влаштувала новий жахливий повітряний терор. Повітряні сили Зе Се У повідомили, противник атакував п'ятьмастами тридцятьма сімома засобами повітряного нападу. Станом на восьму тридцять ранку протиповітряна оборона України збила чотириста сімдесят п'ять ворожих цілей. двісті сорок дев'ять із них безпосередньо вогневими засобами, ще двісті двадцять шість втрачено локаційно. Але були й влучання у шести локаціях, падіння уламків у вісьмох. На Черкащині у Смілі ворог пошкодив технологічний коледж. У мережі публікують наслідки удару. Постраждав і житловий будинок, поранена дитина. Полтава цього разу постраждала від удару по інфраструктурі залізниці. Укрзалізниця повідомила, у Полтаві ушкоджено вокзал Полтава-Південна, вибито вікна, двері, частково зруйновано стелі. Також постраждали приміський вокзал, Вагони та адмінбудівлі. Пасажири та працівники були в укриттях. Ніхто не постраждав, і це найголовніше. На Хмельниччині через пошкодження лінії електропередач без світла залишилися близько ста п'ятдесяти абонентів у Шепетівському районі. Вибило вікна у непрацюючій школі. На Львівщині у Дрогобицькому районі росіяни атакували дронами і ракетами, влучили в об'єкт промисловості. Частина Дрогобича залишилася без електроенергії. Запорізьку область ворог знову обстріляв зранку. Окупанти били по Степногірську керованими авіабомбами, реактивними системами залпового вогню, артилерією та дронами. Влучили у багатоповерхівку. Дані щодо постраждалих уточнюють. А на Сумщині вже о десятій ранку повітряні сили фіксували нові групи дронів, що рухалися у бік Полтавщини. Президент Зеленський окремо наголосив, що Москва не планує зупинятися. Тільки за цей тиждень окупанти випустили понад сто чотирнадцять ракет, більш як тисячу двісті сімдесят дронів і майже тисячу сто керованих авіабомб. Потрібно завершити війну, потрібний тиск на агресора, потрібний захист від балістики, ракет і дронів, від терору. Україні потрібно посилювати П П О. Те, що найкраще захищає життя, це американські системи, які ми готові купити. Вся команда нашого каналу висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого українського героя. Британське видання The Telegraph відверто називає ситуацію. Літній наступ Росії провалився. Там зазначають, що фронт нині простягається від Сумщини та Харківщини до Донеччини і Дніпропетровщини. За словами медійників, у травні окупанти дійсно просувалися трохи швидше, ніж у квітні. Але вже в червні цей темп втратився, а максимум їхнього наступу розчинився. Тим часом журналісти The Times пишуть про те, як росіяни змінили свою тактику під Покровськом. Через те, що атакувати місто зі сходу не вдалося, вони тепер намагаються обійти його із західного боку, щоб перерізати дорогу на Костянтинівку. Видання дослівно наводить оцінку аналітиків. Місто вже понад рік перебуває на межі падіння, однак Україна змогла втриматися і, цілком можливо, продовжить робити це ще якийсь час. Тим часом українські бійці оцінюють дії противника. Військовий із позивним «Алекс» звертає увагу, що тепер Росія здебільшого кидає вперед саме піхоту. Щось у окупантів останнім часом поменшало авто та мотоштурмів. Причому така тенденція на багатьох напрямках. На вісімдесят відсотків зараз чомусь роблять ставку на піхоту. За його словами, механізованих штурмів стало суттєво менше, але це не означає, що окупанти відмовилися від точкових спроб проривів. Про ситуацію безпосередньо під Покровськом детально розповідає військовий із позивним «Мучной». За його словами, за Удачне розпочалися бої, ворог активно намагається атакувати у східній частині, але українські захисники відсікають кожну спробу закріпитися. Щодо села Котлине, він зазначає, що воно досі фактично розділене навпіл. Село п'ятдесят на п'ятдесят розділене, і там є як наші, так і ворог.
Також Мучну, Мучной додає, що окупанти пробували висуватися на північ від Шевченка у напрямку Бельгійки, але жодного успіху це їм не дало. Всі групи були знищені. Водночас на Костянтинівському напрямку українські сили продовжують утримувати Яблунівку. Мучной пояснює, що ворог поки не має там серйозних результатів, хоча продовжує йти попри величезну кількість убитих собі подібних. Водночас окупанти застосовують дрони «Шахед» для ударів по Олександро-Калиновому, намагаючись у такий спосіб розбивати українські позиції. Диліївка, яка південніше від Білої гори переходить під контроль супротивника, зараз вона показується у сірій зоні, і останнє знищення ворога було на півночі села, тому так. Тепер перейдемо до Куп'янського напрямку. Військовий Алекс відзначає посилення активності противника. Він розповідає, що на північ від Куп'янська, у районі Кіндрашівки, окупанти намагаються закріпитися по наш бік траси на Дворічну. Попри все це, українські підрозділи не просто тримаються, а й проводять вдалі штурмові операції. На Лиманському напрямку наші сили звільнили частину Рідкодубу. Про це повідомляє телеграм-канал «Шалін». Під час цієї операції бійці третьої окремої штурмової бригади зачистили позиції ворога на межі Харківської та Донецької областей, а окупанти втратили цілий взвод. Також відомо, що Збройні сили України відновили свої позиції південніше Олексіївки на Сумщині. Тим часом на півночі Сумщини диверсійна група Сил спеціальних операцій України провела операцію неподалік російського кордону. В результаті кількох росіян було знищено, а одного взято в полон. А журналіст Андрій Цаплієнко повідомив, що розрахунок спецпризначенців Волина, Сноу, Стугна та Браконьєр за допомогою скиду з безпілотника зруйнували будівлю у Білгородській області. Саме там, за його словами, накопичувалися російські окупанти разом із боєкомплектом для подальшого руху на українські землі. Увечері двадцять восьмого червня у сербському Белграді розпочався масштабний антиурядовий протест. Люди вийшли на площу Славія та проспект Неманіна, де розташовані головні урядові будівлі країни. Серед демонстрантів були студенти, антикорупційні активісти. Варто нагадати, що ці протести мають глибинні причини. Ще у грудні дві тисячі двадцять четвертого року вони почалися після катастрофи в Нові Саді, коли внаслідок обвалу даху залізничної станції загинули щонайменше чотирнадцять людей. Громадяни звинуватили у цьому корупцію. Протестувальники чітко сформулювали свої вимоги. Вони хочуть відставки президента Олександра Вучича після дванадцяти років його правління та призначення дострокових парламентських виборів. Також вимагають демонтажу наметового табору прихильників Вучича біля парламенту. За даними Reuters, спершу акція проходила мирно, але згодом почалися сутички між учасниками акцій протесту та поліцією. У центрі міста було помічено бронетехніку. Ближче до двадцять другої години за місцевим часом, за інформацією Reuters і телеканалу ен один, частина протестувальників почала кидати в поліцейських пляшки, каміння та факели. Поліція застосувала сльозогінний газ, кийки та перцеві балончики.
Радіо Свобода повідомляє, що незалежний спостерігач оцінив чисельність мітингу у сто сорок тисяч учасників. Це значно більше за офіційні цифри поліції, яка спершу називала тридцять шість тисяч. Водночас сербська поліція заявила про десятки затриманих та шістьох поранених своїх співробітників. Ситуація напружувалася ще напередодні протесту. Associated Press повідомляло, що поліція Сербії затримала шістьох людей, звинувативши їх у підготовці змови для повалення уряду, нібито закликах до насильницької зміни конституційного ладу та підриві безпеки Сербії. Президент Сербії Олександр Вучич повністю заперечує усі звинувачення протестувальників та відмовляється йти на дострокові вибори. Він перекладає відповідальність на так звані іноземні сили, стверджуючи, що саме вони нібито стоять за протестами. Після протестів Вучич звернувся до нації зі промовою, у якій заявив таке, далі цитую: «Я просто не знаю, про що вони думали. Невже вони справді вважають, що сильніші за державу? Сильнішого за державу не існує. Як ви це собі уявляли? В якому університеті ви навчалися? Схоже, ви провалили багато іспитів». Військовий Збройних сил України Кирило Сазонов у соцмережах зазначив наступне. Тим часом у Белграді масові заворушення, які почалися з великого мітингу. Народ на вулицях прямо виступає проти режиму президента Сербії Вучича. Так, того самого, що, долаючи великі перешкоди, таки долетів дев'ятого травня на парад до бункерного щура. Він додав, що протистояння з силовиками у Белграді вже нагадує український Майдан. І підкреслив, скільки б грошей Москва не вкидала в своїх лобістів у країнах Євросоюзу, ми бачимо кризу лояльних до бункерного щура політиків. І це правильно. Знову влучно. Головне управління розвідки Міністерства оборони України раніше офіційно повідомило про ще одну успішну операцію у тимчасово окупованому Криму. За даними ГУР, підрозділи розвідки знищили важливу російську військову техніку. ГУР окремо наголосило. На відео кадри бойової роботи по критично важливих і дороговартісних компонентах комплексу П П О С чотириста «Тріумф». Під удар розвідників потрапили дві багатофункціональні Р Л С, управління дев'яносто два Н два Е, дві Р Л С, виявлення дев'яносто один Н шість Е, пускова установка комплексу С чотириста. Коли саме ця операція відбулася, українська розвідка не уточнила, однак про неї повідомила двадцять шостого червня. Натомість журналісти Крим Реалії проаналізували інформацію та конкретизували, які саме російські установки було виведено з ладу. Вони повідомили, що С чотириста «Тріумф» – це модернізована версія радянського комплексу С триста «Фаворит», яку у Сполучених Штатах та НАТО кодують як С А двадцять один «Гроулер». У окупаційній російській армії дивізіон С чотириста включає пункт бойового управління, радіолокаційний комплекс і до шести зенітно-ракетних комплексів, кожен із яких має до дванадцяти пускових установок. Цей комплекс стоїть на озброєнні Збройних сил Росії з дві тисячі сьомого року і перевершує можливості попередника С триста. Уже цієї ночі у Криму знову було неспокійно, повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». Близько другої години ночі в районі Тарханкута і Оленівки стріляло російське П П О, досить голосно повідомляють підписники.
На цьому тлі вороже Міністерство оборони традиційно видало своє зведення. Там, як завжди, заявило про «всьо збіта». Загарбники кажуть, нібито протягом ночі їхня система збила три безпілотники – по одному над Курською, Ростовською областями та українським Кримом. Тим часом рух спротиву АТЕШ зафіксував підозрілу активність у Балаклавській бухті, де розташована колишня підземна база підводних човнів, об'єкт вісімсот двадцять п'ять Г Т С. За словами агентів АТЕШ, після знесення покинутих будівель у прибережній зоні відкрився прямий огляд входу в штольню, звідки в радянські часи здійснювали завантаження та розвантаження торпед і ракет. Вони помітили прибрані бар'єри, будівельне сміття, відсутність охорони біля входу в тунель та активність у деяких сусідніх будівлях. За даними АТЕШ, це може свідчити про підготовку об'єкта до повторного використання, як укриття для боєприпасів, для швидкої передислокації морських безпілотників або навіть як захищений командний пункт. Паралельно Служба зовнішньої розвідки України повідомила, що окупанти мають намір звести порт та залізницю на території тимчасово окупованого українського Криму, що важливо, за допомогою Китаю. На останньому засіданні так званий глава окупаційної адміністрації півострова Сергій Аксьонов заявив про попередні домовленості щодо таких проєктів: Керченський морський порт, який ворог використовує для сірого експорту, та інфраструктура озера Донузлав, де розташована база військово-морського флоту окупантів. Для підписання остаточної угоди планують запросити до Криму потенційних китайських підрядників, серед яких China State Construction Engineering Corporation – одна з найбільших у світі компаній з будівництва залізничної та транспортної інфраструктури. Тим часом перед Керченським мостом збираються величезні затори. Повідомляється про чергу з тисячі сімдесяти п'яти автомобілів, вісімсот дев'яносто транспортних засобів чекали на виїзд із боку Тамані та ще сто вісімдесят п'ять із боку Керчі. Середній час очікування складав близько трьох годин. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях під відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.